Привіт, друзі! На дворі вже 24 червня. Приїхав в село. Картопелька деяка вже відцвіла. Інша ще білим цвітом квітне. Але жуки колорадські часу не гаяли. Розмножились. І знову жують картопельку. Але я сьогодні хотів би вам показати не жуків. А дивіться, тут зразу біля картопельки, біля плоту росте ліщина дика. А під ліщиною, дивіться, який красень грибочок. Поки що один. Але гарненький. І хто дивився мої відео, вже знає, що грибочки раніше тут не росли. А я сам їх, можна сказати, сіяв. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Всім пока-пока.